Чим старше ми стаємо, тим частіше нагадують про себе наші суглоби. Зміни у погоді ми вже можемо передбачати практично безпомилково. Більшість людей змирилися з цим, вважаючи проблеми з суглобами неминучим віковим явищем. Однак це зовсім не так. Повернути тілу колишню рухливість, а собі гарне самопочуття можна. Знаючи про те, наскільки важливі здорові суглоби для повноцінного і активного життя людини, південно-корейська компанія Nuga Medical створила унікальний масажер «Доктор суглобів NM70». У першу чергу доктор суглобів буде корисний для працівників фізичної праці, а особливо для тих, хто працює стоячи і здійснює великі фізичні навантаження. Офісним працівникам також, які мало рухаються, а також спортсменам, що страждають від частих ударів, травм і розтягувань, і, безумовно, людям старшого віку. Отже, масажер NM70 допомагає зняти спазми і скутість у суглобах, сприяє поліпшенню кровообігу в навколосуглобових м'язах, а також зменшенню набряків, допомагає знімати запалення, сприяє відновленню після розтягувань і ударів, поліпшенню роботи суглобів, зміцненню імунітету і підняттю тонусу. Що собою являє масажер? Доктор суглобів NM70 – це тепловий масажер у вигляді накладок для колінних, ліктьових і плечових суглобів. Усередині накладок розташовані 8 дисків з турманієвої кераміки, сполуки турмаліну, германію і вулканічних порід, яку було винайдено фахівцями компанії Nuga Medical. У турманієвої кераміки немає аналогів в природі, її властивості, виділення інфрачервоного тепла, іонізація повітря і ефект магнітотерапії унікальні. Давайте детально поговоримо про властивості турманієвої кераміки. Інфрачервоне тепло доктора суглобів діє краще, ніж зігріваючий компрес, відновлює в тканинах обмін речовин і посилює позитивні реакції. Вранці, коли ви встанете з ліжка, вам більше не доведеться хрустіти, як заіржавілий робот. Також інфрачервоні хвилі здатні вгамувати біль у суглобі, зміцнити імунітет і підвищити опірність організму вірусам. Іонізація або процес зіткнення молекул кисню і турманію сприяє кращому засвоєнню організмом вітамінів і мінералів. До того ж, повітря кімнати, в якій проходить сеанс масажу, також іонізується. Це означає, що ви дихаєте чистим і здоровим повітрям. Магнітотерапія допомагає відновити магнітний баланс клітин в організмі. Магнітотерапія благотворно впливає на регенерацію хрящової тканини. Це особливо актуально для тих, хто хоче швидко повернутися у форму після отриманих травм. Також магнітотерапія підвищує вміст у крові ендорфінів, які є природним болезаспокійливим в організмі. Не дивно, що масаж NM70 відмінно справляється зі спазмами і неприємними відчуттями в суглобах.
Як працює масажер доктор суглобів? Масажер NM70 виконаний у вигляді накладок і призначений для локального впливу. Його можна використовувати на ліктях, колінах і плечах. Матеріал накладок сплетений з ниток, які під час нагрівання створюють магнітне поле. На внутрішній частині масажера розташовані диски з турманівої кераміки, про корисні властивості якої ми говорили раніше. Форма накладок дозволяє оптимально сфокусувати інфрачервоні промені навколо суглоба. Це значно підвищує ефективність масажу. За допомогою спеціальних ремінців накладки зручно кріпляться на тілі, не сповзають і не доставляють дискомфорту. Під час масажу ви можете спокійно займатися своїми справами, дивитися телевізор або читати. Масажер працює у температурному режимі від 40 до 60 градусів за Цельсієм. Сеанс масажу може тривати від 1 до 3 годин. Для більшої зручності апарат оснащений пультом, який легко дозволяє програмувати і управляти роботою доктора суглобів. Як краще застосовувати масажер NM70? Накладки на колінах сприяють зняттю болю і спазмів, перешкоджають окостенінню хряща, відновлюють нормальну роботу колінного суглоба. Якщо ви отримали травму у спортзалі і хочете швидко зняти запалення, накладки будуть працювати як найкращий компрес. Регулярні сеанси масажу – кращий засіб від хрускоту в колінах. Накладки на ліктях позитивно впливають на роботу ліктьового суглоба, допомагають знизити метеозалежність, коли перед різкою зміною погоди починає крутити руки і ниють суглоби. Масажер швидко нормалізує циркуляцію крові у руках. Накладки на плечах благотворно впливають на роботу плечового суглоба, повертаючи силу і впевненість рукам. Є користь від такого масажу і для м'язів. Турманієва кераміка відмінно справляється із всілякими розтягненнями і ударами. Повернутися в гарну фізичну форму набагато простіше, ніж ви думаєте. Кулак в накладці – один з альтернативних способів застосування NM70. Цей вид масажу допомагає швидше формувати кісткову тканину при переломах пальців. Також це найперший засіб при синдромі холодних рук. Повірте, доктор суглобів зігріє ваші руки краще, ніж найтепліші вовняні рукавиці. Важлива перевага доктора суглобів – його невеликі розміри. NM70 стане вірним супутником у будь-яких подорожах. Він не займе багато місця у портфелі або валізі, його можна возити в автомобілі. Відтепер ви зможете отримувати першокласний масаж на роботі чи вдома. Та втім, у будь-якому місці, у будь-який час, коли вам знадобиться допомога, щоб зняти спазм, вгамувати біль або прогріти забитий суглоб. Доктор суглобів стане не тільки вашим особистим доктором, а й надійним захистом для всієї родини. Напевно, кожному з домочадців він стане в нагоді. Татові зніме запалення у коліні, мамі зігріє холодні руки, бабусі і дідусеві поверне легкість ходи і позбавить від метеозалежності, а дітворі зміцнить імунітет.
Одним словом, ваше здоров'я у ваших руках. Щоб бути міцними і сильними, у першу чергу потрібно подбати про суглоби. З NM 70 це робити легко. Отже, будьте здорові і щасливі. З Нуга Бест.